Бачите, підкручую на нього кусочок.
Як на таку дошку, стару, криву, з перепадом застелити ламінат, або вініл, або що-либо, ідеально застелити без перепадів, без прогинання, без затрат, майже безкоштовним способом. І щоб стиралка не штрикала. Поки що ставте лайки авансом, по-любому. Щель, бачите, які перепади? Пів сантиметра. А бачите, плюс-мінус сантиметр. Ні, ви не поняли, буде надважливе відео. Суху стяжку змішуємо з піском. Мембранку, звичайно, розстелили. Розсипається слой дуже тоненький, десь він має три міліметри, десь сантиметр. Насухо. Під лазер. Розрівняли під лазер. Під один лист. Опа. Тепер ставимо листок. І укладаємо лист. Беремо потім правило. Бачите, підкручуємо на нього кусочок. Ставимо правило. І по першому листу, як по маяку, головне перший лист виставити. Ми стягуємо.
Поступательными движениями. Вот, підсипаємо ще.
Оба, є. О. Укладаємо лист. Між листами зазорчик має бути по-любому. Ту половинку поклав тимчасово, для того, щоб протягнути цей ряд по тій половинці. Далі вона дотягується сюди, тут кладеться цілий і протягується по цьому листу там. А потім туди ставиться суцільний лист. Що це дає? Це суміш пісок і цемент або суха стяжка, воно з часом схвачується і він рівномірно заповнює всі нерівності. Під низом мембрана, пара проникне пісок, з цементом нормально співпрацює з дошками. Тепер кладемо суцільний лист, той потім знімаємо. Бачите, лазерничок стоїть. Ось меточка, бачите меточка. Беремо, ой, посуну. Беремо і перевіряємо, як воно, як воно все отлично попадає. І потім зверху підложечка і ламінатик, вініл або навіть плитку, але для плитки треба клеїти не просто так. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. Лайк постав, а?